І так, давайте вам розкажу про те, які ж запитання нам задають клієнти в месенджерах. До прикладу, надійшов лист ось в Телеграм, де запитання наступного змісту. Доброго дня, хотів би звернутися до вас за допомогою. У моєї дружини є дитина від першого шлюбу, і вона хоче позбавити батька батьківських прав, так як він вже три роки не приймає участі в його житті, і він проти цього, тобто батько буде заперечувати проти позбавлення його батьківських прав. Але при тому, що дитина йому все одно, чи можна скористатися вашими послугами. І от одразу вам, ось в мене є телефон, покажу, як я працюю з цими запитами. Зазвичай так працюють майже всі юристи, хоча, можливо, це мені тільки так здається. Я включаю перевід тексту, навіть не тексту, а голосу в текст, щоб одразу в мене все було в письмовому діалозі, і повідомляю клієнту наступне. Доброго дня, така можливість існує, але зверніть увагу, що це доволі проблематично. Бо судова практика виходить з того, що якщо батько біологічний буде заперечувати в судових засіданнях проти позбавлення його батьківських прав, то потрібно все ж таки надати йому можливість виправити ситуацію. Іншими словами, шансів у нас, якщо він буде заперечувати, в суді дуже мало. Але якщо він не буде з'являтися в судові засідання і взагалі йому все одно на те, які документи будуть йому приходити, то шанси значно зростають і ми можемо це зробити. Орієнтовно розгляд справи триває місяців п'ять-шість, одначе стопроцентної гарантії по строкам я вам дати не можу, тому що, як ви розумієте, в країні планувати в наш час щось складно, але зазвичай в середньому по таких ситуаціях такі строки. Орієнтовно три засідання буде по справі. Ціна супроводу такої справи у нас двадцять чотири тисячі гривень на даний час і по дві тисячі гривень окремо за кожне судове засідання. Тобто одразу клієнтам розповідаю про ціну, щоб зняти питання. І попереджаю про ризики. Таке от відверте у мене одразу послання, щоб, можливо, люди зняли рожеві окуляри, або, можливо, вони й розуміють, які проблеми можуть трапитись у зв'язку з цим. Коротше кажучи, вже у відповіді на цей діалог я зрозумів, наскільки адекватно Оцінюємо ми з даними ймовірними клієнтами дійсність, наскільки ми підходимо один одному. Одначе їх ситуація доволі така проблематична. Все, відправляю. Тому подумайте, якщо вам підходять м- такі от ризики, то можемо рухатись далі. Все. Повідомив про ризики клієнтів, повідомив про ціну. Одразу завершив комунікацію тим, що запропонував подумати і прийняти рішення. Зазвичай, якщо люди оцінюють ситуацію як критично, то вони тоді кажуть: все, дякую, будемо думати, добре, що попередили. А дехто все ж таки іншу критичність сповідує і пробує запустити в роботу судову справу, а там уже буде як буде. Це в яких ситуаціях? Коли дуже критично, потрібно виїхати вже з дитиною, потрібно її усиновити. Е, можливо, ще також оця ось сума за юридичну послугу, гонорару, маю на увазі, вона для клієнтів незначна. Ну, тобто це для них як, можливо, піти у якийсь там ресторан пообідати. Тобто, можливо, для деяких клієнтів ця сума незначна, і для них спробувати ризикнути немає ніякої такої якоїсь шкоди для сімейного бюджету. В принципі, будемо бачити. Ось так працюємо із ситуаціями на початку. Що варто відмітити, що логічно, коректно описано все в запиті, тому ну, клієнти, якщо вони будуть ем, наповнені цим ось бажанням рішучим рухатись в сторону судитись, то я з ними буду працювати. Бо є, звичайно, такі запити, коли ну, от вони мене насторожують. Це, зокрема, багато помилок в словах, описки, коли речення не зовсім логічно щось там повідомляють. Ну, коротше кажучи, я думаю, що ви всі бачили такі повідомлення, хоч раз до вас, можливо, таке приходило, коли там сімнадцять знаків оклику, вісімнадцять знаків питань. Оце ось такі повідомлення насторожують. Я думаю, що вони не тільки адвокатів насторожують, а насторожують також і будь-яких людей, хто отримує такі от крики через текст. Я намагаюсь таки, ну, не зловживати видом комунікації, але бувають випадки, коли варто. Це я роблю тоді, можливо, коли мені надходять такі повідомлення, і я, в свою чергу, відповідаю аналогічним чином. Але все одно немає сенсу витрачати час зайвий, бо можна було б його витратити, інвестувати в допомогу тим людям, які її потребують. Ну, як, до прикладу, ось ці можливі ймовірні клієнти. Тобто є можливість допомогти саме, ну, тим, кому буде користь від моєї комунікації з ними. Бо не для всіх же ж я підходжу, ну і це нормально. Тобто, якби ми жили всі в якомусь такому суспільстві, де однакові люди в однакових якихось одежинах однаково мислять, ну, оце мене більше бентежило, ніж коли ми всі з вами різні, в кожного різні смаки. Більше того, сьогодні хтось комусь не подобається, а завтра може й подобатись. І також у мене є клієнти, яким я не подобаюся, але які до мене постійно звертаються і постійно кажуть: от, Василь Васильович, ви ех, нам не подобаєтеся, але найкраще робите те, що нам необхідно. Я вам скажу, чого так, тому що я їм кажу правду, а правда, ну, не дуже, не дуже приємна в ряді випадків, але, ну, без неї нікуди. І тому от така у нас співпраця. Я їм не подобаюсь, можливо, навіть не те, що я їм не подобаюсь, а їм не подобається те, що я їм кажу, тобто відкриваю очі на певну таку, можливо, реальність. А можливо, я так думаю. Коротше кажучи, ну, не суть. Ми з ними співпрацюємо і доволі тривало. Бережіть себе, використовуйте силу юриспруденції, силу власної думки щодня, і буде з вами щастя.